Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами розпочнемо мандрівку в царство тварин, а почнемо по слідам щасливих лап In the footstep of happy paws. Дітки, складіть малюнок. Голова head, вуха ears, лапи paws, хвіст tail. Вийшла в нас собака dog. А як звуть дітей собаки? Цуценята puppies. У дворі не любить гав, каже грізно гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з будки двір увесь. Хто це, діти? Звісно, пес, dog. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметани хоче. Що це, дітки, за воркотик? Це пухнастий сірий котик, cat. Я сьогодні йшла в садок і побачила слідок. Лапки по сніжку йшли, та домівки не знайшли. Чи то котик cat, чи собака dog. Хто хазяїна не має, ті на вулиці зростають. Де знайти їм порятунок? Допоможе їм притулок. Там тваринок є багато, може їм він домом стати, house. В ньому тварин полікують, всіх голодних нагодують. Будуть щиро їх любити, лише добро для них робити. Але ж там тварин багато, як же їх нагодувати? Волонтери допоможуть зібрати їжу, food, вони зможуть. Принесуть для всіх гостинці, кошенятам по рибинці, fish, цуценятам кістку, bone вони мають. Всіх тваринок полюбляють, in love. Може їм допомогти мама, mother, тато, dad, навіть ти, you. У притулок поспішіть, ви тваринкам поможіть, help. А зараз давайте з вами пограємо в гру «Можна чи не можна?» I can, I can't. Можна гуляти з собакою? Так, звісно, можна. Yes. А бігти від собаки? Ні, не можна. No. А годувати собаку можна чи ні? Так, звісно, yes. Дражнити собак можна чи ні? Ні, no. Гратися з собакою? Так, yes. Купати собаку можна чи не можна? Так, yes. Грати з бездомними собаками? Ні, no.
Наближатись до собаки, у якої маленькі цуценята? Ні, no, не можна. Без дозволу батьків брати додому бездомну собаку? Ні, no. Наступна наша гра "Добре чи погано" Good and bad. Гратись з котиком – це добре чи погано? Добре, good. А тягнути кота за хвіст добре чи погано? Погано, bad. Годувати котика добре чи погано? Добре, good. Сваритися добре чи погано? Погано, bad. А купати котика добре чи погано? Добре, good. А кішка бездомна – це добре чи погано? Погано, bad. У світі бракує на всіх доброти, бо є безпритульні собаки й коти. Ви сьогодні молодці. Goodbye.